Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин четвертого липня. Стан в енергосистемі залишається складним. Обленерго застосовує дві черги графіків погодинних відключень та три черги у пікові години навантаження. Крім цього, на Хмельниччині продовжують ліквідовувати наслідки негоди. На ранок енергетики заживили більшість населених пунктів. Заразом залишається відключеними від електропостачання двадцять вісім територій. Детальніше про сьогоднішні події в області дивіться далі на тридцять третьому телеканалі. Ліквідація наслідків негоди. Впродовж минулої доби рятувальники здійснили десять оперативних виїздів. ДСНСівці прибрали повалені дерева та відкачали воду з територій приватних домоволодінь та об'єктів інфраструктури. Для виконання цих робіт залучили сорок рятувальників та одинадцять одиниць техніки. Загалом вдалося відкачати понад одну тисячу кубічних метрів води. Роботи з ліквідації наслідків негоди тривають і надалі.
У кількох сумках усе життя. Із двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять другого року залізничний вокзал Хмельницького щоденно приймає евакуаційний потяг із мешканцями Херсонської області. Пенсіонери, люди з обмеженими можливостями чи просто ті, хто тікає від жахів окупації та війни. Вони приїхали шукати прихистку в громадах Хмельниччини. На пероні херсонців зустріли надзвичайники, переселенцям допомогли вийти з потяга та перенести речі. А психологи Де Ес Ен Ес поспілкувалися з людьми, аби хоч трішки допомогти їм розділити біль. Після цього херсонців направлять в місця компактного проживання на території області.
Кімнати для В П О. сто п'ятнадцять людей, які покинули свої домівки через війну, отримали ордери на житло.
Дякуючи нашим партнерам, Європейському Союзу, таким організаціям, з якими ми співпрацюємо, зокрема з НЕФКО, нам вдалося отримати грант. Цей грант один мільйон чотириста вісімдесят тисяч євро. За ці кошти, грантові кошти, безповоротні, ми змогли відремонтувати півтора поверху на Інститутській дванадцять дріб один, ну і фактично кілька поверхів на Кам'янецькій сімдесят чотири. Це перше заселення, сорок п'ять кімнат, сто п'ятнадцять людей. Наступне заселення у нас буде на Кам'янецькій сімдесят чотири. Ну і паралельно, знову ж таки, за кошти Європейського Союзу маємо грант вісім мільйонів чотириста тисяч євро. Ми починаємо будувати вже в липні місяць нове житло на вулиці Озерній для внутрішньо переміщених осіб.
Три роки громади без старост. Сьогодні рішенням сесії Кам'янець-Подільської міської ради дванадцять сіл у чотирьох старостинських округах отримали керівників.
Наприкінці літа дві тисячі двадцятого року Кам'янець-Подільський поповнився дванадцятьма сільськими територіями, дванадцятьма селами. Тобто ми, згідно територіальної реформи, стали міською територіальною громадою.
І з початку нашої каденції восьмого скликання Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Посітко неодноразово вносив кандидатури старост на чотири наших старостинських сільських округи. Але ці кандидатури не були підтримані в сесійній залі. Законодавець трошки ускладнив процес обрання старост. Кандидатури старост мають обговорюватись мешканцями сільських територій. Для кожного він визначив певний відсоток, скільки має бути підтримки в сільських населених пунктах. Ми пройшли цю довготривалу процедуру, обговорили кандидатури старост. І на сьогоднішній день дуже хороша новина. На сорок другій сесії Кам'янець-Подільської міської ради нарешті села отримали чотирьох старост. Отже, ми бажаємо їм удачі, і людям це дуже комфортно, тому що багато послуг буде наближеними саме до них. Їм не потрібно буде їздити в центр до Кам'янця-Подільського до, за певними довідками.
Війна змушує людей змінювати своє звичайне місце проживання та переселятись до інших міст та сіл. Ми розпитали хмельничан, що для них краще – сільський вайб чи міська метушня.
Напевно, що міська рутина, тому що цей ритм життя для мене є більш близький. Я, напевно, що ще досить молодий, і сільська місцевість вона така більш спокійна. Напевно, що це поки що не для мене. Можливо, в майбутньому оберу сільську місцевість.
Міську. Працюю тут і ну, в місті мені більш комфортніше. Більше людей, дивишся на них і, і з тої ситуації, яка в нас зараз в країні е, происходить, происходить, не знаю, як по-українськи. Е, ну, все рівно якось намагаєшся бути між людьми, е, відчуваєш їх підтримку, а в селі, не знаю, я не бачу себе в селі і не хотіла би там жити. Надіюсь, що не прийдеться.
Скоріш за все, міську рутину. Ну, бо я сам з села, то е, не знаю, є з чим порівняти. Більше можливостей, розвиток, е, більше людей. Плюс зараз е, в сучасному світі е, сільська місцевість, можна так сказати, вимирає. І перспектив я там не бачу.
Однозначно міську, тому що місто це, ну як я завжди жив в місті, я дуже до цього звик, до ритму життя. Я б взагалі би і в більше місто переїхав, наприклад, би до Києва або там на крайняк вже Львів. Е, тому що міський менталітет, ритм життя і як тут взагалі жити, ну, мені більш до вподоби, ніж розмірене таке життя, спокійне в селі, де нічого не відбувається, а в місті набагато більше можливостей і все такого.
Мабуть, скоріше це була б міська рутина, більше можливостей, більше якогось руху, людей, знайомств, тому, мабуть, місто.
Чергові шахрайські сторінки. двадцятиоднорічна хмельничанка продавала неіснуючий товар через фіктивні сторінки в соціальних мережах. Зловмисниця створила ряд оголошень з продажу меблів, килимів тощо. Щоб замовити товар, потрібно було сплатити передплату. Та після перерахунку коштів зв'язок із шахрайкою обривався. У ході розслідування поліцейські встановили вісім епізодів злочинної діяльності фігурантки. На гачок потрапили потерпілі з різних регіонів України. Слідчі вже оголосили жінці підозру, тож невдовзі вона постане перед судом. Відпочинок від бойових буднів. Військовослужбовці третьої окремої танкової залізної бригади взяли участь у футбольному турнірі. Суперниками були місцеві команди, а також поліцейські. Збірні з числа танкістів, розвідників, ремонтників та інших підрозділів, хоч і не маючи змоги тренуватися, вибороли друге та третє місце, а також два з трьох індивідуальних призів кращому воротарю та кращому захиснику. Переможцем стали місцеві футболісти. Фронтовий футбол – це можливість отримати позитивні емоції, повернутись у буденність, мирне життя, особливо, коли чергові бойові задачі вже виконані. Крізь роки заклик єднання не згасає. Пісня Тараса Петриненка залунала по-новому. Оркестр поліції Хмельницької області підготував власне аранжування цього легендарного хіта. І хоч пісню написали більше тридцяти років тому, але сьогодні вона актуальна як ніколи. Головний меседж цієї композиції – заклик до єднання. Тільки разом ми зможемо подолати ворога та побудувати квітучу державу для наших дітей.
Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, борні не лякаймося, бо це останній шанс.
Погода на п'яте липня. На Хмельниччині прогнозують мінливу хмарність, однак день мине без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Повітря прогріється від плюс одинадцять, плюс шістнадцять вночі до плюс двадцять один, двадцять шість градусів вдень. У Хмельницькому температура повітря коливатиметься від плюс дванадцять, плюс чотирнадцять вночі до плюс двадцять два, двадцять чотири градуси вдень.
Такими були новини четверга. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.